Зустрічайте новинку 25-го року. Це у нас телескопічний карповик довжиною 450 см. Тест іде 250 грамів. У нас такі самі були штекерні. Зараз вони є ще телескопи. Так, тут буде кільце розвантажувальне. Всі кільця йдуть тюльпаном, це дуже подобається. Матеріал карбон. Карповики ці підходять для ловлі товстолоба, коропа, амура. 4,50. Дозволяє дуже далеко кидати. Ну, в основному беруть у нас їх на товстолоба, тому що довжина 4,50 і плюс тест 250 грамів. Стрій у них швидкий. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.